Привіт, друзі! Хотів поговорити про нове визначення перемоги, яке нам дав Павло КАЗАРІН. Він написав статтю, що вважати перемогою. І виявилося, що перемогою будемо вважати зупинку війни. От як тільки Путін зупиниться, це і є наша перемога. Неважливо, скільки буде втрачено людей, територій, де буде новий кордон з Росією. Неважливо. Ну, тобто, навіть якщо Київ буде втрачено, це все одно це перемога. Отак вважає Павло КАЗАРІН. Він пише, якщо в якийсь момент Росія вирішить поставити війну на паузу. Тобто, не ми будемо суб'єктом перемоги або суб'єктом зупинки війни, а якщо Путін так вирішить. От Путін вирішить на паузу, ну все, ми перемогли. І в той день, коли це станеться, перемога стає тріумфом національної ідентичності, а день завершення війни закономірно днем суб'єктності народу. Ось так. Дуже цікаво. Потім Павло ще пише: Москва зможе вважати себе тріумфатором, якщо за підсумками війни Україна перестане відрізнятися від Білорусі. Вибачте, але зупинка Білорусь в нас була в березні 2023 року, коли наш президент відмовився проводити вибори президента. Все, в той момент ми вже стали Білоруссю. Потім, коли почалася оця бусифікація, закриті кордони і примус, насильство, побиття, катування, викрадання на вулицях людей, це вже Північна Корея. Тобто ми вже в Північну Корею ми вже в'їхали. Тобто наступна зупинка у нас, якщо не буде проведена якась зміна політики, якщо ми не переведемо економіку на ринкові рейки, на військові рейки, якщо рекрутинг не почнеться нормальним, людяним, наступна в нас зупинка буде Сомалі. Ну ми ж йдемо поступово до цього. Павло КАЗАРІН, ви думаєте, цього не розуміє? Ну, якщо не розуміє, то тоді, може, він іскренне вважає, що ну просто Путін в якийсь момент втомиться, ми його втомимо, і він просто зупиниться. Можна, звичайно, міркувати про кордони 91-го року, але ця мета від початку суперечила розкладу сил. Тобто з самого початку Павло КАЗАРІН вважає, що неможливо дати пізди росіянам. Тобто він просто вважає, що неможливо. Тобто ресурсів нам дають 40 мільярдів доларів на рік, ми їх витрачаємо на асфальт, І, звичайно, перемогти неможливо. А росіяни втрачають, може, і менше, ніж 40 мільярдів на рік на цю війну, але вони постійно наступають. Вони запускають виробництво, вони сплачують і працівникам цих військових підприємств гарну зарплату, вони сплачують нормальну зарплату військовим одразу, що ці добровільно йдуть. Тобто армія російська добровільна, кордони в Росії відкриті, вибори проводяться. Можна, звичайно, міркувати про кордони 91-го року, але ця мета від початку суперечила розкладу сил. Саме тому нам сьогодні легко підібрати собі прототипи в минулому. Спартанці проти Ксеркса, Фінляндія проти Радянського Союзу, Варшавське повстання проти Вермахту. Але є один нюанс. Всі ці згадані спільноти були в той чи іншій мірі демократіями. Тобто вони були ефективні внутрі себе. І спартанці приймали колективне рішення, і, звичайно, там були лідери. Але там не було криміналу у владі, як у нас. Якщо взяти Варшавське повстання, ну, не скажу точно, як там було у поляків, але Фінляндія проти Радянського Союзу. Тобто йдеться постійно про те, що от щось станеться, що ми втратимо території, але будемо такими ж успішними, як Фінляндія. Послухайте, ну можна ж відкрити джерела інформації і подивитися, що Фінляндія з 20-х по 40-й рік, по 39-й, коли почалася там війна з Радянським Союзом, це була ліберальна демократія, багатопартійна система, періодичні вибори, постійно змінювалися президенти. Економіка зростала на 3,7% на рік. На той момент 20-ті роки зростати майже на 4% на рік – це просто економічне диво. У них була свобода підприємництва, тобто можна було приватизувати землю, тобто аграрії, фермери приватизували землю. Там багато лісів, тому дуже розвинута була лісова промисловість, переробка, піломатеріали і виготовлення паперу. Тобто вони папер по всьому світу експортували. У них був видобуток нікелю, теж експортували це. Тобто дуже розвинута демократична країна з розвинутою економікою, високим рівнем життя. І, ну, нагадаю, що там був Маннергейм, який теж був політиком, і саме перед війною він вже відчував, що буде війна, вимагав від урядів виділяти гроші саме на підготовку до війни. І саме тоді вони почали самі виробляти зброю. Вирішили, що купувати десь зброю дуже невигідно, потрібно виробляти свою.
От яка була Фінляндія перед вторгненням Радянського Союзу. Це вже була розвинута ліберальна демократія. І, звичайно, вона досягла успіхів у цій війні. Тобто перші напади радянських військ були просто розгромлені. Просто розгромлені там декілька дивізій. Ось що таке ефективна ліберальна демократія. І у війні теж. Нам не можна навіть близько порівнювати нашу країну з Фінляндією. У нас такого не буде. І цей варіант, коли нам кажуть, що дві Кореї, Північна і Південна, чомусь думають, що ми після війни станемо Південною Кореєю, успішною Південною Кореєю з ліберальною демократією. А з чого? <laughs> Тобто, якщо не проводити вибори, якщо не змінювати політику, якщо витрачати на озеленення чиновників 2 трильйони, а на зброю ЗСУ в 4 рази менше, то 2 трильйони через Прозоро і 488 мільярдів на зброю ЗСУ. Зараз вони виділяють ще 300, тому що це було відомо з самого початку, що це мало. Півтрильйона гривень з 6-трильйонного бюджету на зброю. Ну це, звичайно, мало. І мене дивують такі люди. Ну, КАЗАРІН, ладно. Багато про нього пишуть, просто провладний рупор. Але от я б хочу вам декілька цитат дати Ярослава Грицака, історик. Він теж вважає, що нас очікує фінляндський варіант. От він пише: ми, українці, члени європейської цивілізації. З чого ми члени європейської цивілізації, якщо у нас візантійська кримінальна система управління державою? Хочемо цього ми чи не хочемо, ми європейці. Історія нам покаже фінський приклад. Фіни, по суті ж, ми повинні розуміти, прийняли мир і в кінці, після дуже мужнього спротиву, прийняли такий мир на дуже невигідних і навіть принизливих умовах. Але за ті часи, поки вони жили в цій окраїнній території, дивіться, що сталося з Фінляндією за якісь 50-70 років. Це зараз одна із найкращих, найстабільніших країн європейських для життя, яка, крім того, всього вступила в НАТО. Тобто Грицак, історик, поважна людина, не знає, що до війни з Радянським Союзом це вже була успішна країна. Вже була успішна країна. Далі він пише: ми побудуємо набагато краще суспільство, ніж Росія, набагато спокійніше суспільство з більш кращими стандартами життя.
Країна, якій хочеться жити, країна, яка буде розвиватися економічно, людина, яка буде, знаєте, як мені подобається цей термін, якого говорять декілька економістів і юристів, Україна, яка буде людоцентричною. <laughs> Людоцентричною. Ярослав Грицак якось бачить людоцентричні передумови для нашої країни. При цих великих втратах Україна далі зберігає, по-перше, стійкість, а друге, можливість для розвитку, що Росія не має. Росія не має сценарію майбутнього. Україна має сценарій майбутнього. От чому Росія не має сценарію майбутнього? Там все зростає, добробут зростає, промисловість зростає. Країна торгує, там з Європи вже майже кажуть, не торгує, але з усім світом торгує. Купує всі технології, станки, виробляє високотехнологічні речі. Чому у Росії немає майбутнього, а у України є майбутнє? Ну це ж просто пропагандизм якийсь. Знаєте, це така дивна українська життєстійкість, яку не можна пояснити. Наші діди і прадіди перейшли через багато гірші часи. Не дивно, Україна функціонує. Ну дивіться, знову ж таки, бомбардування, але банки працюють сьогодні. Банки працюють. Ну так можна втратити всю територію, залишиться один Львів. І Львів буде працювати. І скажемо, блін, яка стійка країна Україна, втратила 90% території, але банки в Львові працюють. Я не бачу ознак, що Україна сколапсує. От дуже важливо. Росія теж практично не сколапсує, можливо, принаймні на найближче майбутнє. Але тут зараз йдеться про те, довести до такого стану, що Путін нарешті зрозуміє, що і російська еліта зрозуміє, що Україну неможливо перемогти. Завдати шкоди так, а перемогти неможливо. Ну це як і Павло КАЗАРІН, в них свої визначення перемоги. Тобто можна втратити майже все, і людей, і території, але вважати це перемогою. Ну це якась дуже дивна трактовка поточної ситуації. І як ця інформація впливає на людей? От люди слухають це і вважають, так, все нормально. Ще 2-3 тижні і все буде нормально. Можна нічого не робити. Можна не спрямовувати гроші бюджетних на зброю, можна витрачати на асфальт, на бруківку, ну все одно ж все буде нормально. Ми ж життєстійкі, з нами нічого не станеться, Україна завжди перемагала. Якимось дивним чином ми все одно переможемо. Ну, такий от шапкозакидательський настрій у наших інтелектуалів.